Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, 50-й день після пресвітлого праздника славного Христового Воскресіння. Цей день називається П'ятидесятницею і ще називається праздником в честь Святої Живоначальної Троїці. Сьогодні ми молитовно чествуємо і поклоняємося єдиному в Троїці Богові, Отцю і Сину, і Святому Духу, які єдині по божеству, єдині по силі, єдині по славі, але три в лицях: лице Отчеє, лице Синовнє і лице Святого Духа. Свята Живоначальна Троїця являється виною всіх благих, тобто все, що є добре у світі, все це створила Свята Живоначальна Троїця. Отець восхотів створити, Син створив, а Святий Дух оживотворив. Так говорить Святе Письмо про створення видимого і невидимого світу. Про тайну Троїческого Божества говорить нам Біблія на перших своїх сторінках. Коли Господь створив видимий і невидимий світ, то в шостий день Господь створив людину. І перед тим, як створити людину, був совет Святої Троїці. І було сказано: «Сотворим чоловіка по образу нашому і по подобію. І нехай він володіє всією землею і всім творінням». Там в Біблії перечисляються тварини, гади, птахи, риби, все, що Бог створив. Людина має цим володіти. І слово «сотворим» – це множинне число. Тобто тут був совет Святої Живоначальної Троїці. По образу нашому, не по моєму образу, по нашому, то теж нам нагадується про Троїчеське божество.
І ще одне відкриття тайни Святої Живоначальної Троїці ми знаходимо у Біблії, коли описується, як Авраам, ветхозавітний патріарх, праведник, який жив неподалеко від знаменитих, сумно знаменитих міст Содоми і Гомори. І один раз Авраам сидів у вході в свій шатер, було південь, було дуже жарко, біля дуба Мамврійського. Хто був в Ізраїлі, напевно, це місце відвідували, Хеврон називається. І він побачив перед собою трьох мужів. Це були три ангели. А точніше, це був Бог, який явився йому в виді трьох ангелів. Авраам знав тайну Троїческого божества. Тому він звертається до трьох ангелів і каже: «Владико», тобто як до одного, якщо я здобув благовоління в твоїх очах, то не прийди мимо твого раба, зайди до мене. І коли Господь зайшов до нього в дім, Авраам угостив ангелів, устроїв трапезу. І коли вони поговорили, то Господь відкрив Аврааму, що він йде подивитися на Содому і Гомору, які своїм беззаконням дійшли до неба. І Господь пішов для того, щоб знищити ці міста, тому що вже таке беззаконня здобуло таку форму, що його тільки треба нищити. І Авраам знову звертається до Троїчського божества, до Святої Троїці, каже: Господи, той як до одного. І тут починається такий, Авраам просить Бога, а якщо там буде, от у тих містах буде 50 праведників, невже ти за цих 50 праведників за грішників знищиш? Господь каже, якщо буде 50 праведників, всіх пощажу. Ну, Авраам почав спускати це число 45, і там 30 і так далі, дійшов до 10. І каже: Господи, якщо це буде 10 праведників, невже ти заради грішників всіх праведників знищиш? Господь сказав, якщо буде 10 праведників, всіх помилую. Но там не оказалося 10, там оказалось 4 праведники. Лот, його дружина і дві дочці. Навіть зятя Лота відмовилися покинути Содому.
Ну, і історія відомо, що ці міста були спалені вогнем з неба, сірковим вогнем. І це було явління Святої Живоначальної Троїці. Є ще у нас у Новому Завіті явління Святої Живоначальної Троїці, тобто відкриття тайни Троїческого Божества. Коли на землю прийшов Син Божий, друга іпостась Святої Живоначальної Троїці, і прийняв на себе людську природу, щоб її освятити, очистити і спасти, то Господь захотів піти до Іоанна Хрестителя, як всі люди ходили хреститися, і Господь захотів сам піти і хреститися від Іоанна. Іоанн Хреститель знав Спасителя, йому Дух Святий відкрив, що це Месія. І коли Спаситель прийшов до Іоанна Хрестителя і просив хрещення, то Іоанн возбранив Спасителю і каже: не я маю, ти до мене приходиш, я до тебе маю йти. Я маю у тебе хреститися, а ти йдеш до мене. А Спаситель сказав йому: залиш тепер, тому що нам треба, надлежить виконати всяку правду. Іоанн Хреститель хрестив Спасителя, і коли Спаситель виходив з води, то, як говорить Свята Церква, Святе Євангеліє, що Спаситель вийшов із води і відкрилося небо. Син Божий в виді людини стояв на ріці Йордані. Небо відкрилося, і Дух Святий в виді білого голуба спустився і спочив над Спасителем. І почули голос Бога Отця, Небесного Бога Отця. Це є Син мій возлюблений, якому моє благовоління. Це було ще одне явління Святої Живоначальної Тройці, тобто Господь відкрив людям тайну Троїческого Божества. Кожна людина має на собі печать Троїческого Божества. Є в природі багато, Бог створив світ, і на кожному творінні, яке Бог створив, є печать Троїческого Божества. Самим ярким таким творінням, яке дуже ясно і зрозуміло відображає печатку Троїческого Божества, це є сонце. Що таке сонце? Це сонячний круг, такий розкальона маса в виді такого великого шара. І з цього розкальоної цієї маси виходять промені постійно.
і освітлюють землю. А з променями сходить тепло, яке все животворить. Оце є образ Троїческого Божества. Від Отця постійно народжується Слово Боже або Син Божий, і через Сина сходить Дух Святий, який все оживотворяє, видиме і невидиме. І кожна людина має на собі, не треба навіть на сонце дивитися, треба подивитися в зеркало на себе. І ми маємо, кожна людина має в собі печать Троїческого Божества. Кожна людина має розум. І ми знаємо всі по досвіду особистому, що розум постійно працює, постійно народжує думки. Ну, різні, там це залежить від того, до чого розум приліпився. Но він постійно народжує думки. І кожна думка несе з собою енергію, силу. Або світлу, або темну. Залежно від того, які думки. Якщо думки світлі, божественні, благочестиві, то вони несуть з собою добру енергію. Якщо думки злі, то вони несуть з собою темну, злу енергію. Але з думками приходить сила. Кожна думка має силу. Це також є образ Троїческого Божества. І ми повинні, дорогі брати і сестри, перше благодарити Святу Живоначальну Троїцю за те, що Господь сотворив нас, створив такий красивий мір і створив таку красиву людину. Людина – це є мікромір. Світ, людина хоче пізнати світ, деякі сідають на космічні кораблі, літають в космос, десь піднімаються там якісь там невісомість, спускаються на глибину морську, там йдуть в якісь дебрі, в ліса, в пустині, щоб побачити красоту Божого творіння, пізнати красоту Троїческого Божества. А все це, що людина знаходить у всій вселенні, вона, якщо вона в себе буде вглядуватися, буде уважна до себе, буде своєю думкою слідкувати за собою, вона все в собі це побачить. Все є це в одній людині. І людина повинна жити так, щоб той світ, внутрішній світ, який є образом Троїческого Божества, щоб він був красивим, щоб він був непорушеним. Тому що гріх, він розрушає цю гармонію, божественну гармонію, цю красоту, це світло, доброту, і вносить в людину Мрак смерті. Смерть – це є життя без Бога. Це навіть не смерть не заключає в тому, що людина йде в небуття. Це просто без Бога нема життя. Бог є життя, хто живе без Бога, тобто відвернувся від життя, той умер. І ця смерть, вона має свої відчуття, вона не є така, що людина стала безчувственною. Людина, якщо вона помирає, відвертається від Бога, то вона сильно страждає, сильно мучиться, тому що людина створена для того, щоб жити з Богом. Якщо цього людині не дається, то вона сильно від цього страждає. А кожна людина хоче, вона створена для радості, і вона хоче радості, хоче утіхи, хоче світла, хоче добра. І ми повинні берегти в собі цей внутрішній світ, внутрішній образ Троїческого Божества, свій розум, своє ціломудрість, свою чистоту. І як це робити, цього нас навчає Священне Писання. В Біблії є відповіді на всі запитання, які людину можуть хвилювати, чи в плані духовного життя, чи в плані суспільного життя. Там на все є відповіді. Просто треба читати і треба намагатися жити по тим святим законам, які написані в Святому Письмі. Тоді наша внутрішній мір буде в гармонії, буде в мирі з Богом. І буде благословення Боже на нас. І коли Господь закличе нас у вічне життя на небо, ми будемо причасниками того царства, яке Бог створив для людини, яке людина потеряла, але знову знайшла в Воскресінні Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.